Зараз ми з вами зазирнемо глибоко-глибоко в минуле нашої планети. Історія, яку я хочу розповісти, про одного з найвідважніших першопрохідців за весь час. Істоту, яка зробила щось, ну просто монументальне, що по суті відкрило шлях для нас усіх. Ось послухайте, один із найхоробріших піонерів в історії життя на планеті Земля. Це не просто красиві слова, правда? Вони дійсно дають зрозуміти масштаб того, про що йдеться. Бо це була не якась там дрібна зміна. Ні, це був справжній подвиг. Подвиг, що вимагав без перебільшення неймовірної відваги. Так хто ж він, цей загадковий герой? Ну, можливо, спадає на думку якийсь там ранній ссавець або динозавр? Хто ж, зрештою, зробив цей просто неймовірний крок? Крок, який назавжди, назавжди змінив хід еволюції. І тут сюрприз. Наш піонер – це не людина і навіть не ссавець. Це риба. Так, звичайна риба, що жила приблизно триста вісімдесят мільйонів років тому. Саме вона, уявіть собі, першою в історії зробила те, що здавалося абсолютно неможливим. Вона вдихнула повітря. Просто замислиться на мить. Не якась там суперістота, а риба. Риба, що просто плавала у стародавніх морях.
Щоб по-справжньому оцінити, наскільки це було, ну, революційно, давайте подивимось на загальну картину. Мільярди років усе життя на Землі існувало виключно у воді. Крапка. Але планета ж не стоїть на місці, правда? Моря ставали теплішими, мілкішими, і, що найгірше, у воді почало бракувати кисню. І оце створило просто шалений еволюційний тиск, бо виникало питання, а як виживати, коли твій дім, твоє середовище раптом стає, ну, майже непридатним для життя?
Але була ще одна проблема. Щоб рости, ставати більшим, складнішим, життя натрапило на таку, знаєте, фундаментальну перешкоду. І ця перешкода була з області чистої фізики. По суті, все зводилося до одного простого, але дуже складного питання. Як, власне, доставити все необхідне, ну, скажімо, з точки А в точку Б всередині організму, який постійно росте?
Найпростіший варіант, звичайно, це так звана проста дифузія. Це коли молекули, наприклад, кисню, просто самі по собі переміщуються туди, де їхня концентрація менша. Для якоїсь крихітної амеби ідеально. Але як тільки організм стає хоч трохи більшим, цей метод, ну, він має одне фатальне обмеження. Він просто до біса повільний на великих відстанях.
От просто, щоб ви розуміли, наскільки це неефективно. Уявіть собі, якби наш організм покладався на дифузію, то щоб одна єдина молекула кисню дісталася з легень до клітини мозку, знаєте, скільки б це зайняло? Місяць! Цілий місяць! Ну, зрозуміло, що це взагалі не варіант. Та клітина б задихнулася за кілька хвилин, а тут місяць очікування.
Але є одна аналогія, яка, як на мене, ідеально все пояснює. Отже, дифузія – це все одно, що й іти пішки на вечірку в інший кінець міста. Так, дійти можна, але це довго і, будемо чесними, неефективно. А от інший метод, який називається об'ємний потік, це ніби сісти на швидкісний автобус. Він швидко і без зайвих зусиль доставляє одразу великі партії пасажирів молекул туди, куди треба. І ось тут, от саме тут і криється справжня геніальність еволюції. Замість того, щоб обирати щось одне або пішки, або автобусом, організм вигадав систему, яка поєднує обидва методи. Така собі комбінована подорож. Спочатку швидка поїздка на автобусі на велику відстань, а потім коротесенька прогулянка пішки на останньому відрізку шляху. Геніально ж! Можна сказати, що дихальна та кровоносна система – це такі собі найкращі друзі та бізнес-партнери. От дивіться, дихальна система – це, умовно кажучи, такий собі великий склад, який приймає величезні партії товару, тобто повітря. А кровоносна система – це кур'єрська служба, яка бере найцінніше з цього товару – кисень, і розвозить його до кожного, навіть найвіддаленішого клієнта, до кожної клітинки. І, що важливо, одна без іншої просто не може існувати.
Окей, то як же працює цей наш автобус? Насправді все до геніальності просто. Це чиста фізика, а точніше різниця тисків. Уявіть, що легені – це як міхи в кузні. Коли ми робимо вдих, діафрагма і м'язи розширюють грудну клітку. Об'єм всередині збільшується, а тиск, відповідно, падає. Ну, а природа, як ми знаємо, не любить порожнечі. Тому повітря ззовні, де тиск вищий, просто засмоктується всередину. А видих? А видих – це ще простіше. М'язи розслабляються, тиск всередині стає вищим, і повітря саме виштовхується назовні.
Гаразд, повітря заходить. Куди воно потрапляє? У трахею. І от конструкція трахеї – це, без перебільшення, маленький інженерний шедевр. Вона дуже схожа на шланг від старого пилососа, знаєте, з такими жорсткими кільцями. І виникає питання, а навіщо? А відповідь криється в тому ж самому негативному тиску, про який ми щойно говорили.
І це насправді суперважливо. Якби трахея була просто м'якою трубкою, знаєте, що б сталося? При кожному вдиху, коли створюється цей вакуум, її б просто стиснуло, вона б злиплася, і все, дихання б припинилося. А ці хрящові кільця, вони як каркас, гарантують, що прохід для повітря завжди, абсолютно завжди залишається відкритим.
Ну що, поїхали далі? Давайте тепер прослідкуємо за подорожжю одного вдиху. Від самого початку, від носа, і до най-найглибших закуточків легень, туди, де і відбувається вся магія.
Найкращий спосіб це уявити – це таке собі перевернуте догори дригом дерево. Стовбур цього дерева – це наша трахея. Потім вона ділиться на дві великі гілки – це бронхи. А вже від них відходять тисячі й тисячі все менших і менших гілочок – бронхіол. І на самому кінчику кожної такої найтоншої гілочки висять ніби листочки, крихітні-крихітні повітряні мішечки. Вони називаються альвеоли.
Але перш ніж повітря дістанеться до цих листочків, воно проходить серйозну підготовку. Верхні дихальні шляхи – це такий собі фільтр і кондиціонер в одному. Вони очищують повітря від пилу, зігрівають його до температури тіла і, що найважливіше, насичують вологою. Чому це так важливо? А це, до речі, привіт від наших далеких водних предків. Річ у тім, що кисень може потрапити в клітини тільки якщо він спочатку розчиниться у рідині. Тому наші легені всередині завжди вологі.
І ось вона, кінцева зупинка. Альвеоли. Саме тут, у цих мільйонах крихітних вологих мішечків, наша поїздка на автобусі закінчується. Уявіть собі, сотні квінтильйонів молекул кисню щойно прибули до місця призначення. І тепер вони готові до фінального, найкоротшого етапу своєї подорожі.
І зараз буде факт, який просто вражає. Знаєте, яка загальна площа поверхні всіх цих альвеол? Якщо їх всі взяти і розгорнути, вийде сімдесят п'ять квадратних метрів. сімдесят п'ять! Це, на хвилиночку, розмір половини тенісного корту. Просто уявіть, усередині нашої грудної клітини запакована площа розміром з корт. Це ж неймовірно ефективне використання простору.
І от на всій цій величезній вологій поверхні і відбувається фінал нашої історії, та сама коротка прогулянка. Молекули кисню розчиняються в тоненькій плівці рідини, а потім, хух, без жодних зусиль проходять через неймовірно тонкий бар'єр. Він завтовшки всього у дві клітини, і все, кисень уже в крові. Вся ця дивовижна подорож завершується за якусь долю секунди.
І все це, бачите, повертає нас до самого початку, до тієї риби. Бо вся ця складна, елегантна, майже ідеальна система, вона ж має дуже і дуже скромне походження. Абсолютно все, про що ми говорили, від потужної роботи діафрагми до цієї тихої непомітної дифузії в глибині легень, все це прямий наслідок однієї з найважливіших анатомічних революцій в історії життя. Тож, по суті, кожен наш вдих, кожен наш видих – це спадок. Спадок від тієї давньої, дуже сміливої риби, риби, яка першою наважилася подивитись на поверхню води і вдихнути абсолютно новий для неї світ.
Вся ця історія, зрештою, про адаптацію, про те, як життя знаходить вихід, коли світ навколо змінюється. І це, звичайно, змушує задуматися. От дивіться, дихання повітрям стало відповіддю на глобальні зміни триста вісімдесят мільйонів років тому. А світ же змінюється і зараз. Тож цікаво, якою буде наступна велика адаптація людства?